Танцюй всі.
Приз у 500 000 гривень, місяць навчання у найкращій американській хореографічній школі та звання улюбленого танцівника всієї країни отримує Вова!
Про такий успіх мріяли найкращі танцівники України. Така вправність, пластика та гнучкість – це дар Божий. Із величезним сумом сьогодні маю повідомити, що під час виконання бойового завдання загинув переможець шоу «Танцюють всі» Володимир Раков.
Ты хочешь победить?
На самом деле, желание победить есть, но больше всего я хочу, чтобы то, что сейчас со мной происходит, никогда не заканчивалось. Чтобы эта сказка не заканчивалась никогда.
Однак ця казка закінчилася після приходу російських військ в Україну. Форму танцівника чоловік змінив на військову. Сьогодні розповім про шлях уродженця Євпаторії, який прагнув стати всесвітньо відомим танцівником. А українські зірки мріяли з ним станцювати на паркеті танців з зірками. А він пішов воювати, щоб змінити життя українців на краще. Сьогодні вшановуємо пам'ять Володимира Ракова. Для цього ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Я хочу сказать, что я их очень сильно люблю и жду от них взаимности.
Хотелось бы, чтобы родители приехали.
Да, мама уже купила билет на гала-концерт.
Мама Володимира бачила, як він сяяв на проєкті та здобував перемогу за перемогою. Дійшов до фіналу і здобув омріяний приз – звання найкращого танцівника шостого сезону проєкту «Танцюють всі».
Ваші оплески спритному, неймовірно пластичному Вові! Ты понимаешь, для чего ты сегодня здесь?
Чтобы изменить свою жизнь к лучшему.
Телеведуча проєкту «Танцюють всі» Лілія Ребрик сьогодні весь день переглядає відео з Володимиром і пише: «Вова, ти прийшов на «Танцюють всі», щоб змінити своє життя на краще. А потім ти пішов воювати, щоб змінити життя українців на краще. Пам'ятатиму тебе таким. Так багато відео передивилася з «Танцюють всі», наче інше життя було. Вова був неймовірно талановитим. Знайшла ось таке несамовите танго в його виконанні. Світла людина з безмежно добрим серцем та витонченою душею.
На проєкті Ребрик змогла розкрити історію Володимира. Ще в підлітковому віці Володимир зазнав травми. Одного дня він проходив на вулиці, як з 9-го поверху хтось вибив вікно. Уламки впали Володимиру просто на обличчя та зламали ніс. Після цього він прожив декілька операцій. Після цього почалося цькування однокласників, хлопець вважав себе потворою, загалом отримав безліч комплексів.
Ну, я понял, что я изменился в худшую сторону, и поэтому начал закрываться в себе.
Как у тебя складываются отношения с девушками?
Я не знакомлюсь с девушками. Вообще. Дружить никто не захочет с таким, и тем более любить.
На паркеті тоді ніхто й подумати не міг, що такий активний талановитий учасник насправді самотній.
Ты себя чувствуешь одиноким? Вовик. Подожди, подожди, пожалуйста. Прости, я не... Ты же не один на этом свете.
Коханням та відрадою для Володимира стали танці. Саме тут він сповна зміг проявити свій талант. Після перемоги в шоу «Танцюють всі» його запрошують стати хореографом у наступних двох сезонах. У 2018-му складі команди Wonder Crew переміг у змаганнях World of Dance у Берліні.
Я когда танцую, забываю обо всем.
Володимир також знімався в кіно та численних кліпах. Одна з найвідоміших його робіт – відео на пісню 2 AM гурту Foals, який знімала всесвітньо відома режисерка Таню Муїньо. В сторіс Муїньо сьогодні виклала світлину загиблого Ракова, підписавши її «Я не хочу в це вірити». Після початку повномасштабного російського вторгнення у 22-му році долучився до лав Збройних сил України. Служив у 2-му стрілецькому батальйоні 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Має відзнаку «Золотий хрест» за мужність і ефективність у бою. Я так любила тебе. Ми завжди передавали один одному вітання. Звісно, через Олену Головань я підписала тобі книгу. Ти танцював, а я вражалася твоїм танцем. Таких ніколи не було на цій землі. Іноді я підозрювала тебе у тому, що ти божественний. Ми мали бути парою на танцях з зірками, якби не один йолоп з 1+1. Вова, ти естет. Ангел, легенда, герой, ти віддав життя за волю України. Дякую, щовечора твоє ім'я буде в моїх молитвах. Вова, я не вірю. Слава Україні, написала Ольга Фреймут. Вова, ну як? Ти мав збирати овації своєму однозначному таланту, неймовірній пластиці, тобі мало бути оглушливо від оплесків, а не від куль.
Вова Раков, пишаюся, що знала, берегтиму пам'ять, честь полеглому воїну, честь чудовій людині, написала шоуранерка Тала Пристаєцька. Співачка Надя Дорофєєва також написала, що їй дуже боляче. Колись я мріяла, щоб Вова танцював в моїй команді. А співак Монатік встиг попрацювати з Володимиром і сьогодні пише: кожного дня гинуть найкращі представники нашої нації. Була честь з тобою поспівпрацювати, герою. Мені боляче. Володимира не стало 6 січня 2025 року у віці 30 років. Зазначу ще, що перед війною Володимир працював у театрі Козар Dance Theater. Нині засновник цього театру Василь Козир переїхав до Москви, де створює пропагандистські танцювальні шоу, зокрема шоу на льоду, вечорі на хуторі фігуристки Тетяни Навки, дружини прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова, під вкрадену українську музику, зокрема Христини Соловій. Раков знімався у рекламах Lexus, Apple, Nike. Він також брав участь у кліпах Монатіка, Віталія Козловського, Насті Каменських, Злати Огнєвіч, Макса Барських, Время и стекло, Онука, Мішель Андраде та інших артистів. Ютуб канал Rostyslove Production висловлює щирі співчуття усім родичам загиблого Володимира Ракова. Сподіваюся, його відданість та мужність покаже приклад для мільйонів українців, а його ім'я вивчатимуть наші діти у книжках та відеоспогадах. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забудьте підтримувати Сили оборони України.